Вправа чотириста дев'яносто два. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, давайте дивитися, що це за рівняння. В першому завданні у нас рівняння тринадцять ікс дорівнює сто дев'яносто п'ять. Як знайти невідомий множник? Треба добуток. Пишемо. Добуток або сто дев'яносто п'ять треба поділити на відомий множник або на тринадцять. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Отже, пишемо сто дев'яносто п'ять, що ділиться? Що ділиться на тринадцять. Так, дев'ятнадцять поділити на тринадцять це буде один. один на тринадцять це буде тринадцять. Віднімаємо. Тоді дев'ять мінус три це буде шість. Зносимо п'ять. Так, шістдесят п'ять поділити на тринадцять. Ну, щоб була п'ятірка, треба три помножити на п'ять. п'ять на три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс один це шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює тоді п'ятнадцять. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, х помножити на вісімнадцять дорівнює чотириста шістдесят вісім. Знов таки, як знайти невідомий множник? Пишемо, що х дорівнює. Треба добуток або чотириста шістдесят вісім розділити на відомий множник або на вісімнадцять. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо. чотириста шістдесят вісім, що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. Отже, сорок шість поділити на вісімнадцять, ну, це вийде два рази. Вийде два рази. Спробуємо. два на вісім це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. шість мінус шість це нуль, чотири мінус три це один, вісім зносимо. сто вісім поділити на вісімнадцять. Ну що ж, щоб в кінці було вісім, ми вісім маємо помножити, наприклад, на шість. Пишемо шість на вісім це сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на шість це шість, плюс чотири це десять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що частка х тоді дорівнює. Частка чотириста шістдесят вісім поділити на вісімнадцять це двадцять шість. Все, розв'язали ми рівняння. Переходимо до третього завдання. Бачимо одинадцять ікс плюс шість ікс. Х можна винести за дужки. І тоді у дужках у нас залишиться одинадцять плюс шість, і це дорівнює чотириста вісім.
одинадцять плюс шість це буде сімнадцять. То ми пишемо х, що множиться на сімнадцять, це дорівнює чотириста вісім. Як знайти х? Треба добуток чотириста вісім поділити на відомий множник на сімнадцять. Ну що ж, чотириста вісім. Давайте ділити. Ділимо. Ділимо на сімнадцять. Отже, сорок поділити на сімнадцять. Ну, тут вийде два рази. два на сім це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один на два це два, плюс один це три. Отже, віднімаємо. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість. чотири мінус один це три, три мінус три це нуль. Не пишемо. Зносимо вісім. шістдесят вісім поділити на сімнадцять. Ну що ж, це буде чотири. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на два, один на чотири це чотири, плюс два це шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо, що х тоді дорівнює двадцять чотири. Ось ми і розв'язали рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, що тут у нас тридцять три ем мінус m дорівнює тисяча двадцять чотири. M можемо винести за дужки. Виносимо m. З першого виразу, якщо ми заберемо m, залишиться тридцять три. А якщо ми m поділимо на m, то тут можна написати мінус одиничка, тому що одиничка помножити на m, це буде m. І це дорівнює тисяча двадцять чотири. Так, тридцять три мінус один це тридцять два, то ми пишемо, що m, що множиться на тридцять два, це дорівнює тисяча двадцять чотири. Ну що ж, пригадуємо, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо m дорівнює, тоді добуток це тисяча двадцять чотири, що ділиться на відомий множник або на тридцять два. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Пишемо тоді тисяча двадцять чотири, що ділиться, що ділиться на тридцять два. Так, сто два поділити на тридцять два, це буде три. три на два це шість, три на три це дев'ять. Віднімаємо. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість це шість. нуль позичити не можна, беремо, тоді позичаємо старшого розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять це нуль, попереду не пишемо. Отже, тут тоді буде, зносимо чотири, тридцять два, тридцять, шістдесят чотири поділити на тридцять два це буде два, два на два це чотири, три на два це шість, віднімаємо, залишок буде нуль. Тобто пишемо, що m у нас дорівнює, вийшло тридцять два.
Добре. Переходимо до п'ятого завдання. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Записуємо, що х тоді дорівнює двадцять шість, це частка, помножити на дільник на дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте стовпчик тоді перемножимо. Пишемо двадцять шість, що множиться на дев'ятнадцять. Множимо. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на дев'ять – це вісімнадцять, плюс п'ять – це двадцять три. двадцять шість на один – це двадцять шість. Додаємо. Тут в кінці буде чотири. три плюс шість – це дев'ять. два плюс два – це чотири. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює, вийшло чотириста дев'яносто чотири. Є. Переходимо до шостого завдання. Отже, як знайти ділене, дільник, частка, невідоме дільник. Треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що х дорівнює, тобто ділене чотириста сімдесят шість треба розділити на частку або на чотирнадцять. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо чотириста сімдесят шість, що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять. Отже, сорок сім поділити на чотирнадцять, ну, три поміститься, чотири вже ні. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. Так, є, віднімаємо. сім мінус два – це п'ять. чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо, зносимо шість. п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять, це буде чотири. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює тридцять чотири. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували прості рівняння. На цьому вправу завершено.